Доброго ранку, любі малята! Погляньте, які метелики прилетіли до нас у гості. Які вони гарні, різнокольорові, великі та маленькі. Ой, дітки, дивіться, а це що за комашки? Вам не здається, що вони чим-то відрізняються від тих, яких ми з вами бачимо на вулиці? Так, вірно, дітки, це казкові метелики. В казках вони вміють розмовляти, танцювати, а ще можуть мати самий незвичайний вигляд. Малята, я вам пропоную сьогодні стати справжніми чарівниками і зліпити казкового метелика. А яким він буде, ви самі придумаєте. Для роботи приготуємо дощечку, пластилін, стеку та виделку, картон світло-зеленого кольору, а також нам будуть потрібні стрази або намистинки, паєтки. Приступаємо до роботи. Починаємо ліпити тіло метелика. Беремо пластилін оранжевого кольору, розкочуємо товсту ковбаску, розплющуємо її і добре притискаємо до картону. Беремо ще один шматочок, розкочуємо кульку, теж розплющуємо і добре притискаємо. Потім розкочуємо тоненьку ковбаску. З неї будемо робити вусики для нашого метелика. Із білого пластиліну скочуємо дві маленькі білі кульки, це будуть очі. А потім робимо ще дві чорні кульки. Із червоного пластиліну розкочуємо тоненьку ковбаску, щоб зробити ротик. Далі будемо робити крильця для нашого метелика. Беремо пластилін рожевого кольору, жовтого, ділимо його навпіл і скочуємо кульки. Потім кожну кульку розплющуємо так, щоб вона стала схожою на крильце метелика. Для того, щоб прикрасити нашого метелика, зробимо із пластиліну різнокольорові маленькі кульки.
Метелик літає на галявинці, тому зробимо йому травичку. Скочуємо кульки зеленого кольору, розплющуємо їх і притискаємо до картону. Робимо травичку. Потім беремо виделку і промальовуємо стеблинки. Наш метелик готовий, але для того, щоб він став казковим та чарівним, прикрасимо його намистинками, стразами, паєтками. Погляньте, ось такий казковий чарівний метелик вийшов у мене. А який метелик буде у вас? З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, дітки, і до нових зустрічей!